Так, зараз покажу секрет весни в Німеччині. Без жодного фотошопу. Камера це не передає, та я так потемню. Ну просто дуже яскрава, насичена. От просто без фотошопу, прикиньте.
What spider? Spy. How could this disappeared? But good I have bright for.
Що подобається веселка, Domi Nika?
Не дуже люблю.
Всіх вітаю з нами, і в цьому відео ви побачите весну у Кьольні та в Німеччині загалом, бо клімат схожий усюди. Дуже часті опади, грози, а також ось ця зелена свіжість як результат, ну і часті веселки, безумовно, від цього ніяк не відійдеш. Це і є ознаки весни в Німеччині. Запашні медові поля рапсу. Просто надзвичайно пахнуть. Мушу визнати, що весна в Німеччині набагато приємніша, ніж літо. Тому що влітку ти очікуєш гарячої такої погоди якоїсь, багато сонячних днів, а цього не відбувається. Здебільшого весняні дні насичені сонячним теплом, таким саме <laughs> від сонця слова.
Wow. Incredible smell.
І навіть температура не є дуже високою, але при цьому дуже приємно і все милує око. Навіть дощ він є таким парким, тому що температура піднімається постійно. Що не скажеш про літній період. І все цвіте. Ось, наприклад, ось цей рапс. Тільки погляньте, який він високий, яскравий, насичений колір, зелений і оцей жовтий. Він настільки піднімає настрій і рецептори відчуття. Рецептори запаху просто палають. Настільки медовий він має запах. Я до цього ніколи про це чомусь і не замислювалась. Мабуть, не так детально не нюхала.
Яблуні чи персики, що тут вже відцвіли майже, теж дуже гарні, ароматні. І рапсові поля. Зараз їхній пік. Просто вражають і запахом, і кольором. Посеред такого зеленого осередку полів. А тим часом за останні місяці Domi Nika навчилася злізати з такої труби самостійно, причому вже доволі навіть з високих трьохметрових. Подобається запах? Цієї весни ми майже не їздили по ботанічних садах, мабуть, лише один раз, але навіть гуляючи на районі, можна багато всяких прянощів зустріти. На попередньому відео і нині це все святкування Майбаум, травневого дерева, його встановлення на центральній площі.
Подобається дерево?
Тут такі красиві будинки, завжди вони охайні, ошатні. І зараз от виставили першотравневе дерево, ось це, що вам розповідала в минулих разах відео. А тут така акація чи гліцинія біла. Виглядає як гліцинія більше. Дуже охайні, приємні будиночки. Такі старі, з дуже маленькими вікнами. <laughs> Після початку травня відбувається середина травня, і тут ми опиняємося в Дні батька. І на нього, на це свято, завжди встановлюють ось цей такий розважальний парк з різними атракціонами, фудкортами і навіть сценою, де виступають різні ансамблі, гурти, ну вже для дорослих. Ці дні такі насичені в цьому місці, і практично 4 дні все працює без зупинку. Всі купують сосиски, п'ють пиво, сидять за столами, спілкуються, діти розважаються, ну щось такого плану. І зазвичай в ці дні хороша погода. Золотий час цих атракціонів десь від 2,5-3 до 5, я сподіваюся, років. Не знаю, чи в наступному році це її буде так само цікавити. Але якраз 3 роки поспіль Domi Nika була в азарті кожного року все більше і більше. Будемо сподіватися, що це пік. У перший день, і якраз був день батька, Domi Nika ходила разом з Фарзаном, тому <laughs> це міні їхня прогулянка за цілий день відео. На такому атракціоні, звичайно ж, Domi Nika не каталася, але ось для старших приклад того, що є там теж. І на завершення Domi Nika обрала поїсти панкейк, млинець з шоколадом, ну і пострибати на батуті. Вона це дуже-дуже любить.
Ein bisschen aufpassen in der Mitte.
Наступного разу ми вже були всі втрьох, навіть були ще друзі Фарзана знайомі. І ми каталися вдвох з Домінікою на ось такому великому вперше, <laughs> сказати, це атракціон, ну, скажімо, атракціон, але він такий з мого дитинства, трохи пофарбований яскраво. Але їй дуже сподобалось, вона хотіла ще, але я пояснила, що всього потрошку. <laughs> Будемо чекати до наступного року, бо на такому атракціоні весело і десь до 10 років, я думаю. Я трохи пришвидшила відео, щоб ви швидше нас могли ловити, де ми махаємо рукою, і не було вам так нудно дивитися, але доволі велика ця карусель все одно і не набридає. А на третій, здається, раз, коли ми відвідували це місце, то з нами була вже інша наша знайома, і Domi Nika теж каталась, звичайно ж, на всіх своїх улюблених каруселях.
В цій каруселі є ручка, і ти самостійно можеш керувати, підняти машинку чи опустити. Ось Domi Nika на літачку стрибає, їй так більше подобається. А взагалі по різному одягу Домініки можна оцінити, скільки разів вона відвідувала це місце. Ну що ж, до наступного року каруселі. Злива з великими шматками граду. Це і є весна тут. Не можу сказати, що влітку вони так часто відбуваються, але теж періодично. Але весна б'є рекорди. Прям як білий сніг все було. Маленькі каченята, що може бути милішим? Природа, природа, природа. Подивіться ці зелені яскраві кольори. А тут знаходяться якраз їхні сади-городи. І один з них з українським прапором. Не могла не зупинитись, не зафільмувавши і не показавши вам. Приємно. А тим часом річка знову піднялась через велику кількість дощових днів і розлилась, вийшла з берегів. А милішим за дитинчат каченята хіба може бути? Та ні, все одно однаково. Каченята, ні-ні-ні, не гидкі. Лебеді, лебеденята маленькі.
You want I fall down for that? You like it?
Ми їх спостерігали здалеку, ось вони плавають, а також і навіть на березі змогли знайти. А після гріз і цих злив природа розквітає та бує, насичується запахами. Тільки подивіться на цей прекрасний кущ дерево джасміну. Дякую, що були з нами. До нових зустрічей!